Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Мене звати Оксана. Це західна частина України, а саме Рівненщина, Демидівка. Я знаходжусь біля своєї клітки. В мене є трішки ідей, як переробити підлогу, тому що, ну, трішки поспішила, не подумавши, зробила. Так що обов'язково зараз вам покажу цей результат. Ну і як наш день проходить. Так що всім гарного дня, перегляду і пішли працювати. Все-таки в кліточці переробила підлогу. Щілі не такі вже великі, ніде кроленятко не вилізе, все чудово, не впаде. Переробила і тепер вже буду, <laughs> як то кажеться, спокійно. Ось так. Так, купила два мішка пшениці. Сьогоднішня ціна на пшеницю чотири п'ятдесят, взагалі ціна, як то кажеться, копійчана, тому що картопля навіть зараз дорожча, ніж сама пшениця. Я вже пересипала її в бочку, пшеничка чистенька, гарненька, так що супер, вже на трішки вистачить. У мене ця двісті п'ятдесят, ой, двістилітрова бочка, ну, два мішка. Ну, тут нема по п'ятдесят кілограмів. Так що ось так, вже трішки буде. Ну, ось трішки вирішила мусору прибрати. Це е, з старої криниці, заодно порізала на циркулярці та все. І ось ще таке сміття, як то кажеться, сміттям, але це ще дуб такий хороший, що воно перегорить на якийсь день-два, да й буде суперово. В грубку все піде. Ще лишилося знайти овес і ячмінь, докупити, щоб було, і вже ми дотягнемо. Ну, правда, пшенички ще не мішало б взяти, але ще тут тієї людини є, так що доберемо. Потрішки, потрішки назбираємо, да й доберемо. Поки, кажу, така копійчана ціна на овес і на ячмінь дивилися по шість гривень. Ну, трішки дорожче, але це все рівно краще, чим було з літа. Так що ось так.
Прикрутила курам ще ось таких два ящичка, правда, цей трішки такий слабоватенький, ну нічого, поки потримає. Ну, а цей і індичку витримає. Зараз намощу їм сюди добре соломки. І ось тут клітка є, вони на клітку будуть собі вилазити. Кури то таке, вони люблять чим повише. Ну ось в кублі ще, як то кажеться, на вечір вже чотири яєчка є. І ось молоденька курочка занеслася, бо геть малесеньке. Ну, вже початки є, це вже добре. Чомусь грязні такі яйця, хоча тут дуже чисто, дуже сухо, і в хліві також сухо. Ну, десь з двору, напевно, наношують. Випустила трішки своє стадо попастись, погуляти. Звичайно, тут ось все сухе, але нічого страшного, щось вони там під сухим знаходять. Курочки порозходилися, все порозходилися, води тут немає, але нічого, щось поскубуть. Але стережу, бо побачили, що зеленіє пшеничка. Ось там позаду мене, їм все рівно, чи там я стою, чи не стою, пруть, як от ті танки. Але нічого страшного. Бігаю, заганяю, згадую своє дитинство, як колись бабуся тоді змушувала, а зараз тільки згадую і милуюсь, любуюся тим. Так що ось такі в нас справи. Поки пасемося, вже ближче до вечора. І ось так. Пасуться. Якісь пташечки так. Цікаво, цікаво. Так потеплішало, що здається, ось-ось і вже піде сік з берези, берег весь зазеленіє, і все, весна. Хоча, кажу, ще кінець лютого, ще навіть цілий тиждень до кінця лютого. Ось там ще видно одну церкву, це в село Лішня. Все, вже всі по місцям. Їсти накидала, а гуси бігають, як не туди, то сюди. От бандити. Дівчульки їдять собі, п'ють водичку. Все у них прекрасно. Їх двоє, корму вистачає. І все добре їм. Да, лапатульки мої. <laughs> Бояться. Бояться вони. <laughs> Хлопці вийшли трішки на прогулянку з користю. Хлопці, привіт! <laughs> Давайте гарненько там складайте, а я буду рубати далі. Ось хочу ці дубові дрова перерубати на маленькі трісочки, щоб було на розпал, бо такі в нас палити ще є багато. А тоненьких, дрібненьких вже немає. Я тут дрова перерубую. А хлопці мені трішки допомогли, пішли в футбол грати. Ну хай трошки пограються. Я їм невеличку таку площадку на городі. І нехай там трішки побудуть. Привикають вже до двора, то вже скільки днів сиділи в хаті. Курочки вже облюбували своє нове сідало. Будуть нам нести яєчко. Ось, гусяче яєчко одне є. Все, перерубала всі свої дубові дрова. Ну, така купка чималенька. Зараз їх, правда, накрию. Хлопці вже пішли до хати. Сьогодні довго не гуляли. А, пообіцяли, якщо завтра буде погода, мені їх всі поскладають. Ну ось, кліточка вже стоїть на місці. Дві рижульки на новому місці, переселення вдале. В кормушках корм є, водичка є. Сіно трішки їм на низ накидала на всякий випадок. Ось тут кормушці сіно. Ця вже привикає до поїлочки, бо вони з таких ніпельних не пи-, не пили. Водичка там капає, все чудово, так само і тут капає. Ось. Ця привикає і до поїлочки, і до кормушечки, тому що вона з кормушки не їла, та з кормушки їла, а ця ні. Але нічого, звикнуть, трішки стресанули, поки переносила, але нічого, сподіваюся, все буде добре. Кроленяток мені не поскидають. Вони такі тут маленькі в цій клітці. Так були здорові дівки, а так такі якісь манюнькі. Так що все добре. По клітці я результатом дуже задоволена, що все-таки я змогла. Ну, щоб повторити таку саму клітку, таких самих розмірів, я не повторю. <laughs> Це, як то кажеться, ручна робота, один екземпляр. Ну, ось так, але треба буде ще робити, тому що якщо вони все буде добре по приводі, то треба буде кудись тих кроленят розселяти. Так що ось такі в нас справи. Свинка вже на місці, там в неї а, та як, такий як наривчик стався, то вже сьогодні лопається. Я вчора хотіла чимось спреєм запшикати, але так все не вдавалося. Той мерву робить, он до, все її виглядує. Ну, але нічого страшного, у неї вже такий гарненький, кругленький животик. <clears throat> Накидала чим побільше сіна. Нехай собі вже тут буде. Ну, цього разу в неї більший живіт, чим минулого опоросу. Ну і вона така гарненька свинка стає. Сподіваюся, все буде добре. Ну, температури немає. Я пробувала, міряла, все добре. Що там? Боже. А той все виглядає, там чуб виглядає. Ось такі у нас справи тут по хліві. Та як я раніше казала, своїх хлопців я не змушую до праці. Хочуть, допомагають, не хочуть. Нічого страшного, ще чи трішки почекаю, да й будуть вже тоді допомагати. Але от сьогодні, мам, що ти робиш? Я кажу, буду дрова рубати. Вони мені ці сухі сюди, по, я їм подавала, бо там деякі такі ще грабчакові є, то я їм подавала, вони мені до пеньочка попереношували. Там поскладали собі, та й все. Ну, отак. Хочуть, коли хочуть, тоді допомагають. І ось так. Так що будемо закривати сарану всю, будемо порати і йти до хати грітися. Хоча сьогодні дуже тепло, дуже класно, не хочеться навіть іти вже, так як кажу, як весна весною. Ось так. Так що всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього, всього самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.